Вітаю! Мене звати Nataliya Obst, я інструктор нейрографіки, супервізор, естетичний коуч. Сьогодні хочу вам дати зворотній зв'язок на роботу курсу «Користувач». Зараз її виведу на прямий на екран наш. Так, зразу хочу звернути увагу, що, будь ласка, фотографуйте від кута до кута, щоб не було ніяких кусочків лишніх. Оце все, що ми бачимо тут, оце зайве, оце так перекошено. Ну, ясно, що це ви першу роботу здали, але все має бути чітко, рівненько, знаєте, щоб сприймалося зображення, це не є якийсь дитячий садочок, треба гарно, щоб було рівненько, це аби не як, знаєте, я інколи сама фотографую, перефотографовую, шукаю світло, щоб все рівненько було. Ми беремо, ставимо, вирівнюємо листочок, щоб не було ніяких, ну, у вас тут, правда, нема, тут є переломи трошки, але це не так суттєво, але стоїте над листочком, ставите камеру зверху і фотографуєте, не отак, щоб криво, криво, живо, аби тільки здати. Тому, будь ласка, наступного разу здаємо від краю до краю, зрізуємо ці лишні, або фотографуємо так, щоб в об'єктив не залазили там стіл, олівці, ще якісь, тільки щоб сама була робота. Це відносно фотографії самої. Тепер дивимося до вашої роботи. Досить робота нейрографічна, досить видно, що це нейрографіка, але є багато також зауважень. Дякую вам за вашу першу роботу, за вашу сміливість. Це дуже важно і дуже цікаво, але є дуже багато то, з чим ще працювати. Те, що ви викид зробили, я так розумію, що це АЗО, і його розчинили, це дуже добре. Я його, ну, ясно, що тут є елементи такі рівненькі, але вони пронейрографовані, і це видно також. Видно, що є фігура фіксації, це також добре, є лінії поля, я так розумію, дві. Ось, навіть, можливо, і три, ну, але тут так, знаєте, оця лінія, то, ну, напевно, дві лише. Ось, є фігури, які ви винайшли, і внесли колір, тобто все відносно добре. Добре. Але єдине, я зверну увагу, що саме в курсі «Користувач» дуже важливо всі кути, гострі, гостроти. От дивіться, тут гострий кут, тут все поскругляти, дуже щільно. Дивіться, як ви гарно тут поскругляли, а тут вже не доскругляли. Тут знову гострота є, тут гострі носики, тут, дивіться, позалишалося. Лиса, так, ну, дивіться, тут є гострота, бачите, де з'єднані дуже близько одна лінія коло другої, тому це ще раз треба покрутити, тут якісь носики, зазубринки, ось це треба, от дивіться, тут інтегрувати треба цю лінію в лінію.
Тобто ще раз покрутити вашу роботу, поперевертайте її, подивіться, чи ви все гарно, щільно вкруглювали. Дивіться, тут пройшла лінія поля, а тут вже не інтегрована. Ця частинка, оці дрібненькі частинки не інтегровані в лінію поля. Ось, тому можуть бути напруження зберегтися. Це відносно скруглень. Бачите, тут є, он, дивіться, тоненька лінія, вона не інтегрована. Тобто тут є ще працювати. Тут, дивіться, тут погано поскруглено, треба більше так переходи зробити. Тут, бачите, є зазубринки. Ну, це відносно, бачите, тут є гострота, тут є гострота, тут, бачите, ще треба таку дугоподібну зробити. Тому тут є з чим ще працювати. Внесення кольору. Ясно, що це ваша перша, я так розумію, робота, і вам ще треба працювати, щоб колір лягав. От дивіться, бачите, які у вас штрихи різні є. І тут колір наклався вся так нещільно, тобто, знаєте, немає однорідності в цьому кольору, і ви в різних напрямках також робили, і воно таку, знаєте, як робить, знаєте, як палки поскладали в різному напряму, тому, знаєте, колір також має лягати плавно і переходити. Дивіться, тобто кожна клітиночка має бути заповнена, або цей колір інтегрований колір в колір. Тут так виходить, знаєте, як, от дивіться, в цій частинці є три кольори. Це коричневий, жовтий і фіолетовий. Або ви по краях цих кольорів проведете графічні лінії, або треба інтегрувати колір в колір. Тобто або жовтий зайти в фіолетовий, або цей фіолетовий накласти на жовтий, на цей коричневий, тобто інтегрувати, в такі суміші зробити, для того, що, от, знаєте, воно так як ділить цю клітинку на частинки, тобто, знаєте, розбиває цю частинку. Нам, дивіться, нейрографіка в курсі користувач — це про об'єднання, про дроблення і об'єднання, інтеграції цілого то цих роздріблених частинок психіки в всю таку системну частину. Ось, ще тут тільки що, поки говорила, знайшла, що, бачите, тут гостроти є, тут гостроти є, тут у цих маленьких. Якщо такі дрібненькі є, ви просто берете фломастером цим грубим, просто поверх. Якщо ви хочете такі, щоб були як волосинки, то вам треба там все так от підкруглювати. От, бачите, тут є гострота, тому тут є ще чим працювати. А якщо є ось такі дугоподібні у нас участки, зараз вам покажу. Ось тут були, от дивіться, це як апендикси, часом так називають їх, то звідси треба вивести треба лінію звідси і приєднати, об'єднати, тобто зробити інтеграцію. А далі, якщо ви бачите, що є такий апендикс і знову є, бачите, близлежача лінія, то також треба інтегрувати одне в інше. Ось, то такі маленькі зауваження відносно цього, але так, фігура фіксації має бути трошки товстіша, ніж лінії поля. У нас зараз лінії поля домінуючі, а Фіксація трошечки така, знаєте, роз'їхавши. Так само, бачите, тут є випуклість є, звідси можна десь інтегрувати, тобто підкріпити до нейрографічної ну, такої цілісності. Знову тут гострота є, тут ще гострота, я бачу, є. В лінії фону ви гарно попрацювали, тобто я оце зауважила, дійсно гарно. І тоді, ну, тобто, такі вже основні зауваження, а зауважень немає. Тому переходимо до текстової частини. Так, ви і російською писали, <laughs> і українською, і ізучення німецького, то вивчення німецької мови. Стан, емоції, роздратування, сум, невіра. Так, а ви слів написали скільки? 30 слів, 11 з них негативних. Добре, це вже є для того, що у вас може, заряд є для пропрацювання. Так, композиція. Малюю посередині аркушу якусь фігуру, малюю посередині аркушу якусь фігуру, вона більш схожа на закарлючку. Тобто це, я так розумію, композиція викид в даному випадку. Образ немає, емоції, стрес, тіло, голова болить, думки погано говорю. Так, скруглення дається важко, але роблю, тіло рівне, емоції досада, добре. Так, інтеграція, образ немає, архетипування, яка... Інтеграція – це фігура і фон. Я так розумію, що це фон, це ви про це інтеграція, це 4.1 називається в нас фігура і фон. Оце у нас. Так, архетипування, яка картина, не знаю, але бачу круги і домальовую її думки, що щось наспівую, емоції, сила духу, бажання діяти, лінії поля. Дві лінії поля йдуть знизу до гори, не думаю, що вони просто від космосу, так, що вони просто відаю космосу. Образ немає, емоції спокій, тіло спокій, думки, в тебе все вийде. Так, фігура фіксації, велике коло, яке об'єднує якесь маленьке коло. Це фігура фіксації. То ви що об'єднали, до чого ви прийшли? Ось. Образ спокій, емоції, впевненість, радість, тіло спокій, думки спокій. Угу. Добре, стилізація. Малюнок не дуже подобається, але малюю далі емоції. Ви якби ще дійсно оце довели колір в колір і внесли різні, от, наприклад, дивіться, тут у вас жовті елементи всі, тут дуже добре. Тут, наприклад, ще можна оці випуклості, дивіться, тут вивести лінію, тут і об'єднати все гарно. Ну, дивіться, у вас тут зелений колір сам по собі окремий, відособлений, а в нейрографіці ми об'єднуємо кольором, тобто, дивіться, цей зелений сам по собі. Ясно, що він десь там, можливо, за межами цього малюнку десь там ще продовжується, але наша психіка зараз дивиться на цей листок і бачить, що цей кольор окремий. Тому я рекомендую, наприклад, жовтий сюди внести або розбити цю таку клітиночку на ще декілька клітинок, щоб воно просто було, наприклад, звідси можна провести, їх вже дві є. І поверх оцю, де коричневий є, По краю коричневого також і цей фіолетовий, бачите, по фіолетовому ці краї або інтегруємо колір в колір, або по краях проводимо нейрографічні лінії, щоб це більш так суцільно виглядало, а не було відособлено. Дивіться, знову тут є відособлений цей фіолетовий сам по собі. Бачите, тут є гострота, тут, от, бачите, фіолетовий окремий, тобто ми зробили акцент на нього, тобто він не є частиною цілого малюнку і немає таких інтеграції, об'єднання. Ось тут, наприклад, жовтий, бачите, тут є цей оранжевий, коричневатий такий, тут знову жовтий. Ви можете ці кольори також об'єднати поверх. Ми не малюємо всередині кожної клітинки, ми об'єднуємо кольором. Саме і тут можете сполучити, наприклад, цю лінію, у вас знову буде такий, знаєте, як маленький об'єкт. Тому на це звертаємо увагу, це не дуже, ну, необхідно, і тому я вам також це відео, і тому рекомендую стилізацію ще допрацювати. І так, малюнок не дуже подобається, я розумію, тому що він ну, ще потребує роботи, особливо з скругленням. І, можливо, або щоб ви надали сенси. Тобто, дивіться, ви малювали, пропрацьовували вивчення німецької мови. І, наприклад, цей коло не даємо сенси, що ви там, який ресурс, чи це отримання там А1, чи які там ступені є, А2, 3, Б3, якісь там, знаєте, ці сертифікати. Я вивчила і вмію писати, читати, розмовляти. Тобто, який сенс ви надали цій фігурі фіксації? До чого ви хочете, щоб прийшли? От що зміст, от, що ви бажаєте, ціль вашу? Так, стилізація. Малюнок не дуже подобається, але малюю далі. Емоції, так, скочила зараз. Малюнок не дуже подобається, але малюю далі. Емоції, примірення, тіло. Так, 11 негативних, тема 2.0. Тема «Я буду намагатися покращити свій німецький». Добре, тобто, якщо так коротко це вивести, це намагаюся покращення знань німецького, чи покращення, тобто німецька мова там в побуті, наприклад, і в навчанні, ну, тобто в побуті і в професійній діяльності. Чи, наприклад, тобто ви таку, знаєте, як такими вибуховими говорите, так, тіло є невелика дріж, тобто дрожить, емоції трохи хвилюються, образ немає, думки як шарнір всередині. Ага, добре. Ну, дуже добре, знаєте, хочу вас похвалити, то, що у вас є, що ви описали рефлексію. Це дуже круто. То дуже круто, що ви це все поописували. Це, ну, мене дуже це радує. То, що ви змогли і прописали, нехай там якісь є свої недоліки, але ви велика молодець. І це не може мене радувати. Ось тому дуже мені приємно, що ви знайшли час. Ось прописали Я трошки зараз в відпустці, тому пару днів, <laughs> значить, зачекала на цю супервізію, але я вже записала вам і надіюся, що ви мене почули. І якщо будуть ще якісь запитання по цій супервізії, дайте, будь ласка, зворотній зв'язок, і ми будемо з вами в контакті. Чекаю ваших інших робіт, малюйте, ось, пізнавайте нейрографіку і до нових зустрічей. З вами була Nataliya Obst, ваш супервізор, ваш інструктор нейрографіки, естетичний коуч. Всього доброго.